Гори всього. Розпродаж, розпродаж. Надо копатися. Це торгівельний центр River Mall. На другому поверсі, друзі, знаходиться цей магазин. Все по чотириста сорок дев'ять. Там шістсот дев'яносто дев'ять. Все по чотириста сорок дев'ять, двісті двадцять дев'ять. Дивіться. чотириста сорок дев'ять. Це по сто дев'яносто дев'ять. Так, пальто чотириста сорок дев'ять. Оці всі пальто по чотириста сорок дев'ять гривень. дев'яносто дев'ять. шістсот дев'яносто дев'ять. чотириста сорок дев'ять. сто дев'яносто дев'ять. чотириста сорок дев'ять. Така сума шляпа яка. Так, скільки вона коштує? сто дев'яносто дев'ять. Коштують триста сорок дев'ять. Такі, друзі, справи.